Привіт, мої любі дітки. Запрошую вас на заняття дитина у соціумі. Сьогодні ми поговоримо про дорожні знаки. Їх існує величезна кількість. Не тільки дорослі, а ще й діти їх повинні знати. Саме такі знання допоможуть на вулиці уникнути небезпечних ситуацій. Що ми знаємо про знаки? Які вони бувають? А ось які дорожні знаки на синьому фоні називаються інформаційними, тому що несуть нам інформацію про певний відрізок дороги. А ще знаки у червоному трикутнику – це знаки з остороги або попереджувальні знаки. Вони застерігають нас від якоїсь безпеки на дорозі. А знаки у червоному кружечку це знаки заборони. Вони забороняють дії на певному відрізку дороги. Тепер спробуємо визначити, де інформаційний попереджувальний. Чи заборонений знак. Уважно розгляньте і скажіть, де інформаційний знак. Так, ось він. Тепер попереджувальний. Так, це червоний трикутник. Вкажіть на заборонений знак. Вірно, це червоне коло. Граємо далі. Дітки, покажіть, де знаходиться попереджувальний знак. Молодці. Це червоний трикутник. Визначте, де інформаційний знак. Так, він синього кольору. Дітки, покажіть, де знак заборони? Вірно, це червоне коло. Ви молодці. Тепер дивимось на наступні завдання. На який колір світлофора переходять дорогу. Так, звісно, на зелений. Оберіть дорожній знак. Який знаходиться біля зебри. Вірно, пішохідний перехід. Дітки, розгляньте малюнок і скажіть, який знак буде знаходитись біля переходу над проїжджою частиною. Дорослі, підкажіть. Так, звісно, надземний перехід. І останнє завдання. Діти сідають в автобус. Який знак знаходиться поруч? Правильно, зупинка автобуса. Дітки, які ви розумнички. Дякую вам за увагу. До побачення.